Привіт, господинки! На вулиці чудова пора. Літо. Адже сезон молодої картопельки. І я пропоную вам приготувати дуже смачну молоду картоплю. Гайда готувати!
Отож, пропоную приготувати картопельку в духовці, а саме в папіряному конвертику. Саме завдяки пергаменту картопелька виходить хрумкою, а всередині м'якенькою. Отож ми чистимо картопельку, кожен чистить по-своєму, солимо, перчимо, додаємо олію та чесничок. За приправу беремо хмелі сунелі. Все ретельно перемішуємо та готуємо наш конвертик. Для цього ми беремо пергамент та подвійну довжину. Викладаємо у ємкість для запікання та ставимо картошку. Накриваємо іншою стороною пергаменту та краї загинаємо по декілька раз, таким чином утворюючи ніби конвертик. І ще раз проходимо по краях, щоб не виходило повітрячко, та запікаємо. Температура запікання 180 градусів, час 50 хвилин. По закінченні часу відкриваємо на 10 хвилин картопельку та ставимо ще трошки в духовку. Виходить неймовірно смачно, ароматно та по-весняному. Подаємо смачним салатиком.
А яка картопелька, та й без м'яса? Отож, готуємо до картоплі м'ясо.